Виходячи з того, що суспільство розвивається шаленими шляхами зараз, і іноді, коли бувають такі випадки, коли випускник вступає, то ті знання, тобто він 5 років чи 4 проходить підготовку, на випуску ті знання, які були актуальні, вони вже не актуальні.
Декани про кар'єру. В нашій студії директор нового підрозділу для Каразінського університету, це Українська інженерно-педагогічна академія. І в нашій студії Коваленко Денис Володимирович, директор.
Вітаю вас.
Пані Денисе, розкажіть, будь ласка, що таке кар'єра для вас? Ну, якщо просто на прикладі вашої власної кар'єри.
Ну, давайте так, я представлюся трохи. Я от на момент запису цього інтерв'ю я ще є поки що ректором Української інженерно-педагогічної академії. Це єдиний в Україні навчальний заклад був. Тепер він вже стає частиною Каразінської великої родини, який навчальний заклад, який саме спеціалізувався на підготовці кадрів для системи професійно-технічної освіти. А це так, якщо коротенько. А що стосується мене, то я вважаю, що кар'єра для будь-якої людини – це дуже важливий аспект його життя, її життя. І початок кар'єри, я так вважаю, початком кар'єри можна вважати той навчальний заклад, до якої ця людина вступає. Тому дуже важливо прийняти саме рішення, який навчальний заклад буде тим, який започаткує цей життєвий шлях для будь-якої людини.
Першим.
Це що стосується кар'єри. Що стосується мене особисто, то перша моя базова освіта юридична. Свого часу я закінчив Національну юридичну академію Ярослава Мудрого. Але так чи інакше, мої докторська, кандидатська робота присвячена саме розвитку правових основ інженерно-педагогічної освіти. Так чи інакше, ця робота присвячена саме цьому напряму. Тобто кар'єра моя складалася <laughs> від початку того навчального закладу, який я вибрав, і потім поступово ми дійшли до тієї мети, до тієї миті, в якій зараз знаходимося.
Тобто ваш статус зараз директора інституту, фактично це ваша наукова робота.
Ну, я б так не сказав. Ви, мабуть, маєте на увазі,
Що про це була ваша докторська дисертація, а тепер це ваша сфера діяльності.
ну, можна так сказати, да.
Тобто у вас є такий науковий підхід саме до виховання спеціалістів інженерної сфери.
Да, так, на цьому саме я і спеціалізуюся, і не тільки я, а всі фахівці нашої академії, і тепер вже можна вважати навчально-наукового інституту, який так і називається Навчально-науковий інститут Українська інженерно-педагогічна академія. А вся діяльність кожного з нас спрямована саме на розвиток потенціалу професійно-технічної освіти і підготовці фахівців для цього напряму, але не тільки. Але не тільки, да, це
А давайте, я дуже хочу вас запитати, якщо ми дослідницьки будемо розглядати саме процес виховання інженерів, да, і спеціалістів в технічних галузях господарства, що важливо, як це формувати або виховувати інженерів? Тобто, що в цій конкретній спеціалізації повинно, ну, от, закластися на стадії самовиховання або освіти?
на стадії самовиховання. Я скажу так, що я можу це сказати, тому що я є частиною цього процесу. Я можу сказати, що в Українській інженерно-педагогічній академії, чи це навчально-науковий інститут, чи той навчальний заклад, який до недавнього часу був самостійний, а підготовка фахівців створена таким чином, щоб всебічно забезпечити. Ну, якщо коротко, то вона складається із трьох компонентів. Це фаховий, це психолого-педагогічний і робітнича професія. Тобто на протязі останніх років нам вдалося поєднати, так би мовити, протиріччя між інженерною підготовкою і гуманітарною. Виходячи з того, що ці програми є міждисциплінарними, наш фахівець, який випускається після навчання в нашому навчальному закладі, чи тепер в навчально-науковому інституті, є тим, що має унікальну, як сказав я, підготовку і здатен виконувати ті завдання, які можуть бути необхідні не тільки в закладах професійно-технічної освіти, тому що, як я сказав, ми спеціалізуємося саме на цьому, але і на підприємствах вони теж дуже потрібні і дуже конкурентно спроможні. Чому? Тому що, наприклад, підприємство приходить нове обладнання, нове, яке для цього підприємства ще його ніхто не бачив. Тому що ми розуміємо, що суспільство, розвиток не стоїть на місці, постійно розвивається. І потрібно швидко навчити персонал цього підприємства праці на цьому новому обладнанні. Наш випускник здатен розробити, по-перше, розібратися в ньому, і, по-друге, розробити програму підготовки для всього цього підприємства, щоб швидко, без відриву від виробництва, всі змогли освоїти той чи інший новий станок, ЧПУ чи інше. Ось, і на цьому ми спеціалізуємо.
Як називається ця спеціальність?
Професійна технічна освіта. 0,15. Професійна освіта за спеціалізаціями, отак, якщо точно. А цих спеціалізацій дуже багато, і, як я сказав, ми... Да,
Кого ви випускаєте ось в такому форматі?
Значить, в нас перелічені всі 37 освітніх програм за 19 спеціалізаціями, 9 із них забезпечені державним замовленням, а їх дуже багато, тому я, якщо не проти, зачитаю, тому що це ж не просто факультет, це був навчальний заклад, і їх дуже багато, велика кількість.
Так, так. Безумовно.
Це профосвіта, машинобудування, транспорт, комп'ютерні технології, технології виробів легкої промисловості, харчові технології, нафтогазова справа, освітні педагогічні науки, освітній дизайн, технології розвитку особистості. Ну, практична психологія в нас є в Каразіна, вона є теж. А психотерапія, торгівельний менеджмент – це ті спеціальності, які ми на комерційній основі. Може, це не зовсім за профілем, але все ж таки вони є, і ми за ними набираємо, і доволі успішно. Інтернет-маркетинг, митна справа, підйомно-транспортні, дорожні, будівельні, меліоративні машини і обладнання, електричні станції, мережі та системи їх, енергетична безпека, автоматизація та комп'ютерні інтегровані технології, стандартизація і сертифікація, ресторанні технології, індустрія гостинності. Ну, це ті основні, на які ми звертаємо уваги, хоча ліцензія в нас є і на інші, я б звернув уваги саме на ці, тому що вони користувалися попитом, і я думаю, що так і буде. Ще хотілося б сказати, що взагалі, думаю, що ні для кого не буде сумнівом, що саме професійна технічна освіта зараз набирає популярності, навіть виходячи з того, що, ну, давайте так, Поза минулого року 20% від усіх тих, хто навчається за цією спеціальністю по всій державі, було акумульовано в нашому навчальному закладі. Я думаю, що я такий аналіз не проводив, але я не думаю, що є такий навчальний заклад в Україні, який міг би цим пишатися.
Мав би такий попит.
Ну, наприклад, та ж сама юридична освіта, юридична академія є в Харкові, є в Одесі, безліч юридичних факультетів, а так, щоб 20% всіх юристів були десь в одному. А що стосується нашого навчального закладу, то так і було. Чому я кажу до позаминулого року? Тому що останній рік, ну, я проводив такий аналіз, спрос на цю спеціальність підвищився втричі.
Тому що рух
Тобто, да, всі розуміють, що з розвитком, так би мовити, штучного інтелекту, наприклад, безліч професій вже відходять на інший план і будуть користуватися попитом ті, хто вміють працювати саме руками, тобто інженерні спеціальності, професійна технічна освіта і все те, що до цього має значення, буде мати великий попит.
технології
Ось, ми це теж розуміємо. І я, коли почали ми розмовляти, сказав, що не тільки в професійно-технічних навчальних закладах, хоча створювали наш навчальний заклад саме для того, щоб готувати фахівців, викладачів, майстрів виробничого навчання, всіх тих, хто працюють в професійно-технічних навчальних закладах. Але, на жаль, зарплатня там була не дуже висока, і наші випускники йшли на підприємства, ну, тобто там, де зарплатня, а вони, в них підготовка це дозволяла робити. Зараз держава звернула увагу. Кожен розуміє, що під час післявоєнної відбудови держави саме професійна технічна освіта є тією, яка, ну, вкрай необхідна.
головного.
Поруч з іншими, звісно, але це і ми, тих, хто безпосередньо до цього маємо відношення. І тому,
Ви маєте додаткове держзамовлення?
так, я хотів сказати, що зараз держава почала на це звертати увагу, тому випускники ну, як ми вважаємо, ті, хто вступлять до нашого навчального закладу, нашого навчально-наукового інституту, да, на ті спеціальності, які ми пропонуємо, завжди будуть мати місце роботи. Тому що, ще раз скажу, вони можуть працювати як на підприємствах, так і в професійно-технічних навчальних закладах, виходячи з того, що держава, не тільки держава Україна, по всьому світу почали звертати на це увагу, зарплатня в таких установах, звісно, підвищиться і вже підвищується. До речі, минулого року, 22-го чи 23-го, точно не пам'ятаю, останній міжнародний економічний форум в Давосі, це от зазвичай одна з головних подій року, а взагалі там вирішується питання, яким чином суспільство буде розвиватися і далі. І там одне з питань, яке розглядалося, це професії, яким людство, навіть не держава та чи інша, а людство взагалі повинно приділяти увагу. Там були наведені, ці дані є, в інтернеті можна подивитися, там були наведені 10 сходинок таких професій. Так ось на третьому викладачі професійно-технічних навчальних закладів. Тобто це безпосередньо наш профіль. І я думаю, що розуміючи це, чи то випускники шкіл, чи їх батьки звертають на це увагу і
Але чи розуміють вони цей попит? Як ви доносите цей попит? Тобто ваші абітурієнти – це зачасту люди, які вже мали, ну, подібний досвід в сім'ях, наприклад, або хтось закінчував цю академію.
я скажу,
Ну, тому що ми розуміємо, що держава не доносить необхідність отримувати саме таку спеціальність зараз.
під час війни це, звісно ж, стало не так просто, особливо привабити тих в Харкові, який ми знаємо, один з тих міст.
Ми взагалі просто не уявляли, що потрібно навчати людей перевчатися на певних там спеціальностях технічних, інженерних, що хтось їх готує, що хтось розробляє алгоритми <laughs> подібного перенавчання.
Так, а
Але тепер завдяки вашому виступу сьогодні ми розуміємо, що є спеціальна професія.
є спеціальна професія, звісно ж, яка саме на це спрямована. І ну, як ми залучаємо? Через профорієнтаційну роботу, через дзвінки. В нас є кол-центр, який працює, і там відповідні фахівці, там CRM-система ми зробили. І завдяки цьому, ну, так би мовити, кожен, завдяки безпосередньому контакту, кожен, з ким ми спілкуємося, ми спочатку вступної кампанії його беремо і намагаємося робити таким чином, щоб в нього, чи цієї дитини, чи це вже доросла людина, яка вирішила змінити напрям свій життєвий шлях. Ми намагаємося зробити таким чином, щоб питань було не дуже багато і нас відрізняло, і я думаю, що так і буде, від інших навчальних закладів саме те, що ми, ну, виходячи з того, що ми не такі великі були, як інші, да, ми могли собі дозволити, навіть не могли собі дозволити, а нам необхідно було опікуватись кожним з тих, хто вибрав наш навчальний заклад. І до кожного в нас особистий підхід. Зараз виникли певні труднощі із практикою, тому що, ну, ми ж розуміємо, що так, і ця підготовка все ж таки вимагає практичної певної діяльності.
Підприємство сьогодні – це цілі.
Але разом із керівництвом міста ми створюємо безпечні простори, от на ТЕЦ, не буду казати, на які, перший такий був. Далі ми думаємо, що це необхідно. То на підприємствах є ліцензовані вже протирадіаційні укриття. І при домовленості з ними ми там переносимо туди обладнання і цю підготовку робимо саме на таких підприємствах. Це що стосується
Тобто можна сказати, що війна досить сильно вплинула на вашу...
дуже сильно, тому що, ну, так би мовити, онлайн-підготовка тут 100% повинна перехрещуватись з офлайном, і ми постійно над цим думаємо.
А якщо казати саме про освітні програми, як війна вплинула на рівень, не на рівень, а на зміст підготовки?
Розумієте, тут навіть не війна, війна теж, тому що, а скоріше впливає взагалі, це не тільки стосується, це взагалі, якщо ми будемо казати про освіту, а фахівці, які в тій чи іншій сфері працюють, вони повинні постійно змінюватись, змінювати свої програми підготовки, виходячи з того, що суспільство розвивається шаленими шляхами зараз.
А скоріше що впливає весь час на зміст?
І іноді, коли бувають такі випадки, коли випускник вступає, то ті знання, тобто він 5 років чи 4 проходить підготовку, на випуску ті знання, які були актуальні, вони вже не актуальні. Все настільки змінено, і тут треба підлаштовуватись в будь-якому випадку.
Ви підлаштовуєтесь, ви маєте для цього свій досвід науковий або ви використовуєте якийсь іноземний подібних інституцій?
Ми слідкуємо, чому ми не тільки приділяємо уваги педагогічній освіті. Тобто, ну, так казав Здавалось би, що ми повинні були б, ну, якщо це викладачі професійно-технічних навчальних закладів, на першому місці там повинна бути саме педагогіка, вони ж викладачі. Але виходячи з того, що знання, отримані нашими випускниками, які вони отримують під час нашої підготовки, повинні бути сучасними, ми намагаємося брати на роботу саме тих, хто безпосередньо має відношення до підприємства. Тобто в нас є фахівці, педагоги і фахівці, які саме інженери, так, які з виробництва, вони постійно знаходяться на зв'язку.
І вони ж ваші стейкхолдери.
Звісно ж, практично 28 навчальних закладів професійно-технічної освіти міста Харкова, в кожному з них наші випускники.
Давайте їх назвемо. Якщо казати про компанію,
Завод імені Малиша, Світло Шахтаря, Харківський тракторний завод, Харківський машинобудівний завод ФЕД, Укргазвидобування, газопромислове управління, Шебелінка газвидобування, акціонерне товариство енергетичні машини. Ну, тобто я б зараз, ось у мене тільки тут, в переліку їх понад 30, і ТЕЦ, і підприємства, і Шлях Рембуд, виробнича комерційна компанія. Ну, тобто їх дуже багато. На сайті можна подивитись, ми викладали.
а чи можу я запитати вас про середню зарплату таких фахівців?
На заводі, якщо це на підприємстві, ну то
Якщо це великий завод, то
якщо це великий завод, я так вважаю, що від 20-25 тисяч гривень. А звісно, починаючи, звісно ж, там кар'єрний рост і таке інше. А звісно ж, в професійно-технічних навчальних закладах поки не так, але тенденція дуже велика. От розмовляли нещодавно із заступником міністра освіти, що з Дмитром Завгороднім, що безпосередньо опікується професійно-технічним напрямом професійно-технічної освіти. І, виходячи з цієї розмови, стало зрозуміло, що дуже сильно держава приділяє цьому напряму уваги. По-перше, закупається обладнання, по-друге, іностранний досвід, це одна з вимог, які ставить міністерство, теж має значення. І саме головне, що всі зрозуміли, що зарплатня – це один із тих моментів, на якому дуже треба приділити увагу, ну, для того, щоб, в принципі, забезпечити відповідними кадрами ці установи освіти.
Чи трапляється так, що студент ще навчається, але на нього вже є запит?
Звісно, професійно-технічні навчальні заклади кажуть, якщо б
Тобто у вас фактично штучний такий індивідуальний підхід до пропозицій.
так,
На кожного вже є.
на кожного вже, крім того, ми створили ще на базі нашого навчального закладу, тепер будемо казати навчально-наукового інституту Українська інженерно-педагогічна академія, відповідний центр, де ми моніторимо ті пропозиції роботи, які є в нашому регіоні, і потім зустрічаємося з нашими стейкхолдерами і пропонуємо це нашим студентам вже під час. Скажу так, що там не тільки пропозиції роботи відповідно до профілю, тому що ми розуміємо, під час навчання студенти повинні, ну, студенти, ті, хто бажають, можуть заробляти кошти і за це навчання сплачувати. І ми намагаємося зробити так, щоб в них була така можливість. Тобто ми зустрічаємося все більше, це більше і більше, це по профілю, але не тільки. Тобто будь-яка робота, яка, на наш погляд, є привабливою, ми зустрічаємося, ми контролюємо, ми робимо таким чином, щоб не було питань під час комфортного робочого місця і щоб це була, ну, так би мовити, з юридичної точки зору, з усіх боків, щоб це було привабливо для студентам, і приділяємо цьому уваги.
А назвіть три таких основні переваги вашого навчання.
Ну, по-перше, унікальність програми. По-друге,
Високий попит на спеціалістів.
так, унікальність програми, яка, як я сказав, включає три компоненти. А потім після випуску вони можуть працювати як викладачем в профтехі, так і інженером на підприємстві.
Як в Україні, так і...
Ну, звісно ж, так і за кордоном теж. Тому що іноземців ми теж навчаємо. Зараз це не дуже, ну, до війни це в нас їх було багато. А по-друге, великий попит, звісно, як я казав, всі розуміють необхідність профтехосвіти для відбудови держави та й взагалі в світі з розвитком штучного інтелекта та інше. І по-третє, індивідуальний підхід до кожного абітурієнта. Ми можемо собі це дозволити, і ми це робимо. Я думаю, що від цих традицій ми відходити не будемо, навіть коли ми стали вже частиною великої каразінської родини.
Дякую, було дуже цікаво.